Та то. Красиво. Так що, типа, начальству стидно стало, що вони чужу землю забрали, так вирішили покрасити. Ну, таке ще дали указ, значить.
Таке саме, як ти, можемо показати з телефоном.
А як ж? А як ж?
Ми так само робимо.
Правильно, правильно. Кого? Забора? Чого? Стісняєшся чи що? Не любиш гласності чи що? Воно ж так прикольно, те по телевізору чи по інтернету покажуть, як працюєш.